Коли ви думаєте, що у вашому житті все погано і хорошого немає нічого, дуже багато поганого, скажіть мені, а звідки би ви розуміли, що таке хороше, якщо в вашому житті не було нічого поганого? Всі хочуть цього тільки хорошого, але коли воно є тільки хороше, погане, ми не розуміємо, що воно таке, де то хороше, а де то погане, і взагалі, чи то хороше. Вічне хороше може стати пеклом, бо ти не розумієш, де ти знаходишся і що з тобою відбувається. Для цього нам дані різні ситуації в житті, різні події, для того, щоб ми їх аналізували, розуміли, як ми хочемо, як ми не хочемо, що для нас ок, а що не ок. І обирали, і сприймали життя, проживали досвід той, який вам дається, для того, щоб ви розуміли, що ви хочете від свого життя. Бо якщо б було тільки усе добре, як би ви знали, що це і є те добре?